У Вінницькому парку Горького завершується реконструкція Лебединого озера. В ньому замінюють систему водогону, покриття дна. З'явиться тут і плаваючий фонтан. А поки на водоймі проводиться капітальний ремонт. Його корінні жителі, пара лебедів, перебувають у Вінницькому зоопарку. Нещодавно у пернатих з'явилось потомство 6 лебеденят. Тож після ремонту вони повернуться на озеро всім сімейством.
Пластикові пляшки, мобільні телефони, взуття та інший мотлох. Чого тільки не знаходили технічні працівники в Лебединому озері. Окрім сміття, разом з птахами тут ділили жилплощу риба та велика черепаха.
Була величезна черепаха, яку ми зловили. <laughs> По суті, на поверхні ми її не бачили ніколи. От. А відловили її, зараз создали її умови, а потім вернемо її назад в це озеро.
Реконструкція штучного озера не проводилась ще з 90-х років. За цей час воно сильно замулилось, а система водопостачання фактично вийшла з ладу. Після ремонту водойма стане окрасою міста, запевнив міський голова. Тут з'явиться плаваючий фонтан, а дно буде встелене гранітною плиткою, яка не лише покращить естетичний вигляд озера, а й підтримуватиме екологічний баланс.
Орієнтовно, якщо погода нам не буде заважати, до 20 липня вона буде завершена, там буде новий фонтан, нова територія благоустрою, тротуарна плитка. Так буде зроблено, щоб людям було зручно і комфортно там відпочивати в цьому місці.
Поки спеціалісти ремонтують водойму, корінні жителі озера пара лебедів перебувають у Вінницькому зоопарку. Щоправда, нещодавно в них сталося поповнення сімейства. Троє лебеденят прибули сюди, щойно з'явившись на світ. Ще троє вилуплювались вже в зоопарку.
За ніч вилупилися ці, ми підкинули до лебедів мами й тата. І цих малих вони прийняли, і зараз у них є шестеро.
Зараз пухнаста малеча гріє бочки на сонечку. За ними доглядають працівники зоопарку. Батьки ж завзято охороняють чад від стороннього ока. Годують пернатих комбікормом, зерном та зеленню.
Вони в нас дуже полюбляють салат шпінат, тому що ми вирощуємо для своїх, і так птахи у нас фазани люблять, павліни. І ми кормимо малих, вони дуже люблять.
Реконструкцію штучного озера планують завершити до 20 липня. Після цього сюди переселять лебедів та черепаху.